Меблевий салон ю ес Меблі, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять сім А, пропонує вам широкий асортимент рішень для кухонь, спалень, віталень та передпокоїв. Великий вибір матеріалів, багата кольорова гамма, персональний підбір меблевих виробів відповідно до вашого смаку та планування оселі з виїздом до замовника. Салон ю ес Меблі запрошує вас наочно, а не за каталогом, переконатись в перевагах індивідуального підбору. З першого червня по тридцять перше серпня стартують знижки на виготовлення меблів від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. В магазині надається розстрочка на будь-яку продукцію на необхідний вам термін. Ми не говоримо, що ми найкращі, ми це доводимо.
Після зустрічі мешканців мікрорайону Снігурівка з представниками владних структур журналісти телеканалу А С Т В вирішили побачити екологічне лихо під назвою Фастівські каналізаційно-очисні споруди на власні очі.
На території каналізаційно-очисних споруд повітря, яким просто неможливо дихати. Тутешній сморід складно передати словами, але мешканці навколишніх сіл відчувають це постійно. Аби частково вирішити це питання, за пропозицією директора Фастівводоканалу Івана Соломахи вже розпочато будівництво нових мулових майданчиків. Ось так воно виглядає сьогодні.
Саме нестача мулових площадок є однією з причин виникнення жахливого смороду. Хоча навіть ті, що наразі діють, не виконують своїх функцій. Утворений надлишковий активний мул за технологією має надходити на мулові площадки, де відбувається зневоднювання і підсушування осаду. Як бачите, насправді це виглядає інакше. Але маємо визнати, що первинний відстійник та аеротенки, де відбувається основна біологічна очистка води за допомогою спеціальних бактерій, працюють. Тож чому вже більше п'яти років проблема каналізаційно-очисних споруд тільки погіршується?
Споруди каналізаційні, вони то працюють в стаціонарному режимі. Але конфігурація самих споруд, тобто самі споруди, вони вже застарілі. Е, збільшення забруднень у стоках, які сьогодні надходять на каналізаційні споруди, ці споруди в повній мірі справитися не можуть. Сам сморід, він не від каналізаційних очисних споруд. В більшій частині сморід виходить від того накопиченого ілу, тих відкладень, які відкачуються із каналізаційних споруд, з відстійників, від того ілу, який знаходиться сьогодні на каналізаційних очисних спорудах. Законодавчо не визначено, куди його діть. Сьогодні просто так цей е, значить, твердий осад, який там собрався і який перегниває, ми не можемо на свалку його утилізувати, тому що почне вонять свалка так же само. Тому воно знаходиться на каналізаційних спорудах.
Можливості його висушити сьогодні нема. Поля фільтрації, вони переповнені.
Від розуміння ситуації ніяк не стає легше тим, хто найбільше потерпає від смороду, а це мешканці сіл Велика Мала Снітинка та Мала Офірна. Будинок Лідії Шимак, однієї із небагатьох, знаходиться зовсім недалеко від каналізаційно-очисних споруд. Вона ще пам'ятає ті часи, коли на відпочинок до річки Унави з'їжджалися не тільки фастівчани, а й кияни. Тепер це лише є добрими спогадами снігурівчан.
Мабуть, немає навіть метрів п'ятсот.
Від е, очисних споруд.
Да, кілометра нема. І в мене хвора внучка така, що вона е, нервова, і вона як оце почує цей запах, починає дитина хворіти, ви розумієте? В неї починає, ну, прогресувати е, оця хвороба. У мене всі хворіють: син, зять, дочка, ді, діти, внуки, всі хворіють, тому що ми таким дишимо.
Була свята Пасха. Люди зібралися біля церкви. Церква у нас воно там, недалечко ось. Коли роздалися оці запахи, що стидно було друг друга. І вони неслися і не знали вже люди, що його робити, чи його святить ту Пасху, чи, чи йти звідти. Так що це таке? Запахи йдуть майже щодня. Ми були на тому очисних спорудах, там дійсно все розвалене, роз, не знаю, чи розкрадене, чи де воно ділося. Там такі великі яри, які за, залиті нечистотами. І ті нечистоти при великому жарі получається випаровування і получаються такі запахи, що не можна тут жити.
Сьогодні я е, стараюся зменшити ці запахи. Сьогодні проводиться вже на протязі року проводиться ізвісткування. Це ізвісткування е, значить, допомогу здійснює у цьому пивоварня Зіберта. Вона регулярно закупляє ізвість в межах двох тонн ізвісті в місяць. Ми ізвісткуємо стоки, і оці відкладення, вони з ізвістю відкачуються на ці поля фільтрації, і там вони поки що залишаються.
Але глобально вирішити проблему каналізаційно-очисних споруд можливо тільки шляхом її капітальної реконструкції.
Я досягнув домовленості про виділення коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію каналізаційних очисних споруд.
Фахівцями було проведено комплексну експертизу каналізаційно-очисних споруд, згідно з якою визначено технологію для відновлення їх функціонування.
Розроблена технологія, розроблено проєкт. Цей проєкт, він повинен в обов'язковому порядку пройти експертизу, державну експертизу за всіма напрямки. Експертиза на завершаючій стадії. Mm-hmm. Сьогодні експертизу проведено, по експертизі надані зауваження. Ці зауваження надані проєктному інституту для усунення цих зауважень. І в подальшому буде позитивний висновок по е, цих очисних, по проєкту цих очисних споруд.
Включено е, сьогодні до програми е, загальнодержавної, є у переліку заходів, які повинні профінансуватися з державного бюджету. Також я працюю і в тому напрямку, що за відсутності фінансування з державного бюджету залучити кошти або ж інвестора, або кошти, е, значить, е, які можуть е, прокредитуватись, тобто кредитні кошти е, різних інстанцій, які можна залучити для реконструкції цих споруд.
Вже у липні місяці ми матимемо проектно-кошторисну документацію та висновок експертів. Останній крок на шляху вирішення проблеми очисних – достатнє фінансування. Його наразі ні Фастівводоканал, ні міська влада не має. Тож залишається сподіватися на найкраще, і вже зовсім скоро фастівчани зможуть вдихнути з полегкістю. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.